Так, у продажу на авторинку свіжопригнаний з Німеччини Ford Focus в універсалі. Звичайний синій колір. 10 рік, 1,6 бензин, 16 клапанів, механічна коробка передач. Ціна 6100. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас лобове, нульочок у нас 0. Заводське лобове. Далі. Нульочок у нас тут теж. Бачу я 0. Тут ось 0. На автомобіля все скло рідне, так, да, всі заводські. Все заводське скло. Так, у нас, дивіться, такі легкосплавні диски. У нас галогенні фари. Це автомобільчик рівненький. Універсал. Шторка присутня. Так, у нас, дивіться, права частина також рівненька. Тканиновий салончик. Два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач, 5 передач, підігрів лобового, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.